Привіт, я Езра Щебальський, я знаходжусь зараз в кінці Хайфи на студентському пляжі. Бачите, тут тренажери, клуб студентський, а далі там серфінг-клуб. І зазвичай тут дуже багато людей. Зазвичай тут все кипить життям. І люди, які приходять, власне, сюди, на цей пляж, бо вони знають, що тут відбувається, вони готові ділитися найкращим, що в них є. Люди приходять сюди поділитися. Поділитися радістю, спільністю, єдністю, бажанням бути забарвленими самими красивими фарбами, самими гарними відчуттями, смаками життя, передати одне одному аромат насолоди життям. Хтось робить акробатику, хтось йогу, люди грають в пляжний волейбол, пляжний теніс. Люди щасливі, люди прямо, хтось медитує, хтось співає. Тут таке місце, як в Гоа, в Індії, можливо, ви там були в Гоа, то ви знаєте, про що йдеться. Це місце, де кожна людина має чим поділитись і бажає ділитись, бажає насолоджувати. Тут створюється така спільнота «ми». І я хочу донести вас, що ми – це принаймні зараз нова еволюційна планета для нас, людей. Ось ця планета, на якій ми живемо, вона вже настільки вся кривава, вся така болюча, вся така поранена. І нам вже тут не вижити на цій землі. Ми вже її так зіпсували. А що зіпсувало? Зіпсувала ця самість, це его. Мені, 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 це мені. Успіх мені, славу мені, визнання мені, багатство мені, гроші мені. Все мені, здоров'я мені, все мені. От, і тому повирубувати ліси, повбивати тварин, забруднити ріки. А потім це мені, воно нічого не варто, воно не має змісту. І в мене таке розчарування, як? Я собі стільки нахапав, натащив. І воно мені тепер не потрібно. А, в нього є. О, то мені потрібно те, що в нього. Це не йому, це мені треба забрати. Звідси війни, звідси руйнування. Все, що робить держава, яка хоче захопити іншу державу. Вона хоче зруйнувати і захопити, щоб мені, але це не буде краще, це не вихід. Ми маємо збудувати іншу планету. Ми маємо збудувати іншу планету. Цікаво, як, якщо ми знаходимося тут, на цьому <laughs> прекрасному трьохмірному, на цій кулі, на цій сфері трьохмірній знаходимося. Як ми можемо іншу планету збудувати? А ось так. Інша планета – це ми. Це інша планета. І нам не вижити. І нам не прийти туди з нашим его. Це неможливо. Це дійсно міжгалактична подорож. Але наше его буде кораблем, буде ракетою, яке нас туди доставить. Отже, мені дуже потрібне це его. Мені дуже потрібно зараз сказати: его, ти маєш бажати більше за все на світі, бажати переселення на планету ми. Ти мусиш це бажати. Я без тебе не обійдуся, я не можу без тебе, бо ти унікальне, аутентичне, бо ти особистість, бо ти свідомість. І я з тобою тільки можу переселитися, тільки з тобою. То ти будеш моїм кораблем. А далі я подбаю про тебе, коли ми приземлимося на новій планеті, там, де є сяйво, там, де люди бажають ділитися насолодою одне з одним, а не забирати, на планеті насолоди і віддачі любові, там ти, его, маленький такий шкарлупка, капсулка, яйце таке, розкриєшся, я вийду з тебе, я буду щаслива, але я подбаю про тебе, чесно. Я не викину тебе, і ти там не заржавієш. Я з тебе щось прекрасне зроблю. Ти будеш або тренажером, або експонатом, або якимось витвором мистецтва. Я подбаю про тебе. Я подбаю. Ти маєш мене доставити на цю планету, а я про тебе не забуду. Тільки так ми виживемо. Тільки так ти виживеш, бо тут ти загинеш. Як тільки ти не захочеш відпускати, і доки ти не захочеш відпускати мене, доки ти захочеш казати, це твоє тіло, це твої ідеї, це твої думки, це твої життя, твої люди навколо. Ми помремо, ми не виживемо. Ти маєш мене відпустити, его, і ти маєш мене доставити на планету ми. Як це зробити вже?
Вже можна поєднуватися з тими людьми, з ким ми зробимо міграцію. Це як зграя птахів, яка перелітає, яка летить на південь, там, де тепло і світло, там, де багато насолоди, там, де смачно і ароматно. Це як зграя птахів. Ми маємо створити це спільне ми. Ми мусимо його створити. Перший крок – це об'єднання з небагатим гуртом, з невеликою кількістю людей. 3, 5, 10. Оце, власне, група дивотворців. Тому я запрошую вас, почуйте мене. Запрошую вас в еволюцію, запрошую вас на планету Ми. Це не тренінг ніякий, ніяка не ще одна витівка я егоїстична. Ні, це дещо нове, це новий простір, це нова можливість, це нова наша земля. І я не справлюся без вас, і ви не справитеся без нас. Ми не справимося одне без одного. Ми маємо бути в гурті, де ми спрямовані на те, щоб передавати насолоду джерела, на те, щоб транслювати любов. Неможливо інакше. Почуйте мене, доєднуйтесь до каналу Дивотворці, до групи Дивотворці, до дихання з джерелом. Доєднуйтесь. Це можливість вижити. Інакшої немає. Дякую, що ви почули. Пишіть мені особисто, я доєднаю вас, я подбаю про вас. Бо з мене ллється, крізь моє серце тече насолода джерела, тече його заклик. Ходіть і будьте ми.